Федор Манайло — унікалный знатель фольклору і етноґрафії Подкарпатя. Його художественні роботы можна звати енциклопедією етнокультуры Верховины. Живописцю не є равных у знательности із подкарпатськов обрядовостю, звичаями, традиціями.
Довоєнный час, до того, як наше Закарпаття стало частиною Української Радянської Республіки, то была Чехословацька Республіка, і там была абсолютна свобода творчості. І Манайло не вибирав жанр, ну, я тепер буду малювати сяко або сяко, ну, всі жанры. І жанрові сцены были, і весільні там, або не знаю што. Были і такі пейзажных дуже много робот. То не было портреты, была сюжетна картина. Фактично, то была завжди сюжетна картина. Стиль експресіонізму. Сама мова живописна, емоційна, всьо оголено, што даже той чоловік, котрый ся не розуміє у іскусстві, он поникать на картину і через тоті емоції, котрі художник хотів висловити, он буде розуміти, што хотів повісти художник. А от після того, як Закарпаття стало частиною Совєтського Союзу, мы знаєме, што яка была політика, ож і в творчості не мож было абы што писати, там ганяли за формалізм, казали, ож треба малювати лише методом соціалістичного реалізму. Художникы были, і Федор Манайло были такі маленько дезорієнтовані, так би мовити, і обы їх не переслідували, та вони дуже многі, і Манайло перейшов на пейзаж. То аполітична тема. Старався он малювати так не дуже формальными такыми методами. Айбо й так го критиковали, бо он неправдиво, такых кольорів не є, такого сякого не є. Ну, знаєш, як ото было туды.
Як Манайло відображав проблемы русинів у своїй творчости?
Не то, што проблемы. Он, наприклад, тот період, якый я майбільше люблю, тот довоєнный період, І воєнный. Ун малював не про проблемы. Ун не хотів розказати, што, але позирайте, туй самі проблемы. Там скорбота, то та відома картина Манайла, де смерть батька, або там втеча, дівчатка тікають. А то усі стороны життя. Радость, горе, дух, історія, образ. Манайло — це не єдин у нашій закарпатській школі художник-символіст. Його образы, каждый образ несе в собі якыйсь символ. А сей символ не є просто якоюсь, ну, ознака чогось там, а се символ народу. То та гуцулка — символ жіночності, спокійності, благородності, достоїнства, краси, мудрості, не знаю чого, нашої жоны русинкы, гуцулкы. Тоті хлопчик з ягнятком, то та робота, котру написав художник у 24 рокы. Пак ото образ, котрый і поеты оспівували, і потому. Ото образ ніжності, доброты, тої земної маленької, ще то дитя босоє малоє ходить, а воно вже знає ціну і сіль тої життя і тої землі. Ото символіст. І зато не можеш казати, што він в якомусь жанрі май писав, а в якомусь май не писав.
А Манайло — це великий знавець традицій, які на сьогоднішній день складають також основу. Наприклад, я завжди говорю про те, що наша закарпатська організація спілки, вона розвивається на двох напрямках. Перше — це традиції, повага до наших батьків, дідів, так? А друге — це новітні спрямування, сучасність, так? Яка і формує той великий колорит і багатство нашої школи. Тому Манайло — це великий знавець історії, великий знавець всяких звичок, традицій, популярних пісень народних, фольклору, одягу. Це все складало основу його творчості, і він це багатство умів подати і ділитися з наступними поколіннями.
З Манайлом у мене були стосунки надзвичайно близькі, навіть дуже близькі. Уже в четвертому курсі, п'ятому курсі він працював в театрі.
І він робив ескізи вистави, а декорації вже я і ще з одним хлопцем робили сьме в натурі. А так як у декорації можна робити на сцені, а сцена звільнялася тільки після 10 годин, після 11 годин, так що фактично я цілу ніч працював в цьому. Це, по-перше, був непоганий заробіток для мене, а друге, було досвід, великий досвід того всього. Ще одне. І мислення, то ти мусив всю сцену видіти, що малюєш лівий край, але не забуваєш про правий, інакше нич не вийде. А це велика школа. Я тепер оцінюю ту школу, що було. Ну, і це одне. Далі було так, що я навіть жив у нього, тому що гуртожиток у Радванці був, і я задержувався по роботі. І ночував у нього декілька разів. Так у нас стосунки були дуже добрі. Ще одне. Ну, а з другого боку, він був дуже жорсткий в оцінці. І жорсткий деколи у вимовах. У 30-х роках він тільки починав формуватися, а вже в 40-х роках вже виставка в Будапешті, він користувався надзвичайно великим успіхом. І його робота «Токан» була куплена. Аба Новак дуже його хвалив і дуже шанував його. Був такий художник Аба Новак, який малював Гортія і був тоді дуже, ну, у фаворі великому. І внутрішнє бачення того, що він робить. Оце мене потрясало у ньому. І він всі так роботи свої робив. Далі він почав рахувати смереки, бо заставляли його смереки рахувати. Що, мов, Хохлов сказав: «Ти намалював три смерека, а там шість. Чому ти ті смереки викинув?» Це, ні, це факт. Це таке. І каже: «Бідний, може, Боже, дожився до того, що я маю смереки рахувати, коли малюю». Такое. Ну, але що робити було? В кінці ж, коли вже пішла рух, особливо після його виставки у Києві, після відвідання виставки Параджановим зародилася ідея «Тіні забутих предків». «Тіні забутих предків» були зроблені під впливом Манайла. І Манайло був
консультант.
Ну, він родоначальник. Ну, якось так далі повелося, що далі Манайла відсунули відти, але там був другий стовп, Якутович Григорій, який боготворив Манайла. Тобто дух Манайла був зроблений.
А щодо пізнього періоду творчості, там мож казати, што ун мав після своєї выставкы відомої «Старе нове Закарпаття», повернувся до і тематикы, і стилістикы творів довоєнного часу, бо тогды тота выставка взбурлила всьо культурне общество і України, і Совєтського Союзу, бо то была бомба єдна, така культурна бомба. У 62-му році мав у Києві выставку на Червоноармійській улиці у выставковому залі Спілкы художників. І на туту выставку, Вірочко, де він показав довоєнні творы, ты можеш собі уявити, радянськый час, хрущовськый, тот консервативный, і пейзажні творы радянського часу, і назвав «Староє новоє Закарпаття». І коли люди увиділи, што як мож малювати формальными засобами такыми, і як розказувати мож про історію, національну культуру, то вони были вражені. А тогды якраз у тоті часы, ты знаєш, хрущовська відлига, быв такый запит на національне іскусство. Люди, творчі люди хотіли найти хоч якыйсь приклад того, як ото мож малювати, як, про што мож говорити. І Манайло дав їм відповідь. До речі, на той выставці быв і Сергій Параджанов. І якраз у той час розказував, я мала щастя говорити із Григорієм Якутовичем, художником фільму «Тіні забутих предків», якый розказав, што коли вони прийшли на ту выставку і увиділи творы Манайла, Параджанов быв ошелешеный, сяк повів. Быв просто потеряный, бо він достав то, што глядав. Він хотів створити такый фільм, як «Тіні забутих предків», не знав, як до того подойти. І вони достали відповідь у Манайла. Зато вони пак Манайла пригласили на консультантом фільму. Айно.
Я знав, што читала м такоє, што коли у Празі была выставка, святкували якусь річницю у тої установы, та выставляли картины ліпшых учеників. І там быв выставленый Манайло як його, як ліпшый ученик.
Ну, правду маєш. Про то згадував Іван Іванович Гарабко. Ун ся вчив у Празі, ун поступив на рік май пізніше за Манайла. І ун так само быв пак выпускником, ото было в 35-му році та выставка. І ун пригадував, што тота картина была як майліпша на центральному місці.
Ож, каже, ун коли увидів туту картину, де были горы, гуцулы, оранкы, така была жанрова картина, ун, каже, відчув, што гордість за свій край, ож сяк про його край, про Підкарпатську Русь так намальовав Манайло, што про се узнали всі, ож се увиділи. Ож я ся, каже, гордив тым, што я видів, што наш край сяк на центральному місці, і мій земляк Федор сись образ, ну, представив на сьому.
Як Друга світова война позначила ся на творчости?
Знаєш, Вірочко, Друга світова война быв такый для нашої творчої інтелігенції такый період неоднозначный. Угорська влада загравала із художниками. Організовували безліч выставок. Я порахувала, ож 14 выставок із 39-го до 44-го року были організовані для художників Подкарпатської Русі. Манайло брав із них участь у 12. Ото в Будапешті, в Кошицях, в Венеції бієнале, там дворічна выставка. Ото быв такый бум выставковый. Про художників Угорської Русі, як тогды ся называли, писали кучу компліментарных статей. Ож як они ся одрізняють від мадярського іскусства, наскільки се така оригінальна художня школа. Уже тогды розуміли, што се така особлива художня школа. Ото всі розуміли. І Чеська Республіка так само розуміла. А они виділи, што се така, знаєш, такый діамант, така перлина, што, ну, не є такого у європейському живописі. Настільки цінували. Так што они подпоровали, ясно, художників, і не было переслідувань. Не было.
А як радянська влада позначила ся на творчости Манайла?
Ну, Вірочко, ты розумієш, што коли прийшла радянська влада, ну, перші роки, в 44-му році Коцка Андрій Андрійович пригадував, і маєме написані ним спогади, што они дуже, ну, дуже вітали, што йде радянська армія, радянська влада. Знаєш, як уміють радянські сісі пропагандисти.
Да, хитро так
обробити. Хитро обробити, ож іде справедлива влада трударів, робітників, селян, де все по заслугам, як там у них там тоті лозунги были. І даже організували художники таку акцію підтримки, што писали, малювали портрети, лозунги всякі для армії, портрети сих вождів радянськых. І они гибы чекали, ож прийде сися оспівана сися влада справедливості, рівности, свободы. Ну. Прийшла радянська влада, ну і сесі декларації были лиш деклараціями. Скоро ся розобрали, што до чого, голод зачав після войны быти. Я читала протоколы художнього училища. У нас у 45-го, ну, де-факто з 46-го року зачала діяти художня школа закарпатська, це училище ужгородське. Там викладав і Манайло, і Ерделі, і Бокшай, і Коцка, ну, вся сися когорта, Петкі і так далі. І они писали, што не є художніх матеріалів. Діти, студенты голодають. Треба думати, ну, і сякої, такі побутові елементарні речі. Ну, се такоє.
Житейські речі.
Житейські. Ну, се бы было, може, ще нич, айбо зачалося переслідування, зачало ся художників в любої творчої професії, і письменників, усіх. Пак мы знаєме се добре. Сяк не мож малювати, треба малювати так, обы простый трудівник прийшов на выставку, увидів картину і порозумів, што там намальовано. А сесі вражеські методы буржуазного іскусства треба ісключити. Наші художникы были просто, ну, розтеряні. Они не розуміли, што мають робити. Пак Ерделі ся вчив у Будапешті, пак жив, не знаю, много року у Франції, айно. Бокшай у Будапешті тоже вчив, подорожовав, Коцка в Італії, Манайло в Празі. Пак они ся вчили у тому європейському середовищі, они вбрали в себе тоті, они прийняли ту естетику творчу, художню. І туй їм кажуть, ож се всьо, што вы робите і робили, ото всьо недобре.
То буржуазно.
Ото буржуазно, то враждебно, то треба інакше. Як інакше? Было так. Зборы спілкы, быв присутній наглядач, партійный якыйсь там функціонер, і давали такі планы чинили. Ну, тогды модно было всякі планы чинити. Значить, тулько маєте агітаційных матеріалах, на выставках має быти така тематика, значить, радісні події радянського буття, переможні. Пак треба было змалювати трударів, простых людей, кідь штось неправильно критикували. Кідь тема, допустим, хоть маленько недобре намальована з точки зрения того примітивного сірого функціонера партійного, бо ун быв головный, не художня рада. Ун казав, што треба малювати. Ун быв наглядачом, фактично.
Так після того многі художники, ну, бояли ся, бо переслідування было, Ерделія переслідували, мы знаєме ту історію, його зацькували, і він пак і пішов з поста директора училища. Ну.
Але вкинули ся малювати природу. Але природа у Манайла, я виджу, як дієва особа. І він, як коли побзираш, ніби пейзаж, а там десь і хижка, там і вівці, там і то лиш треба припозирати ся.
Добре сь помітила. Дійсно, у Манайла всьо як дійові особи. Сюжеты, люди, природа. Природа одухотворена. Наші предки до природы ставили ся не як до якогось, ну, явища, най там, а се быв учасник їхнього світу, учасниця світу. Природа дарила, природа наказовала, природа оберігала. З природою мож ся было договорити, задобрити. Се із тых язичеськых часів прийшло, коли до сяк ся до природы відносили. І Манайло вийшов із народа фактично, ун тото знав, бо йому мамка про се розказовала, бо то у нього в крові было, з молоком матері, як кажуть. Ун се все добре розумів. Ун се все видів, коли у тых експедиціях по Подкарпатській Русі, коли ун студентом быв, ун кожен рік їздив на експедиції, ун з тыми людьми говорив, ун їхні легенды чув, ун знав, чого вони так думають. Ун тоті ночні страхы природні тым молодым чоловіком, ото ун всьо чувствовав. І ун тото порозумів. А пак тото своє розуміння ун выклав у своїх творах. Зато природа в нього як дійова особа. Есе учасниця його світу. Ну, а після того, як радянська влада встановила такі рамки, Манайло не муг ся отказати, та й художники многі не могли ся отказати у своїй творчості, у свого стилю, методу. І ун ясно, што малював пейзажі, і дуже го критикували тоті функціонеры партійні. Казали, што вы неправдиво відображаєте радянську дійсність і радянську природу, бо горы Карпаты не такі високі, се Гімалаї. А кольоры такі, та де сякі жовті горы, сякого не є. Ну, говорили сякоє всякоє.
Манайло різнобарвный, він і оформлювач книг, він і много робив акварелей.
Ну, багатогранна творчість, ото правда. Ун настільки быв темперамент творчий такый быв потужный, ун такый быв, знаєш, йому ся всьо хотіло. Ун много знав, бо пражська школа навчила його всьому. Там така была програма у пражській школі, што вчили живопис, рисунок, графіка, всі види, монументальне мистецтво, декоративно-прикладне. Манайло свій курс освоїв, пак ішов на додаткові курси. То такый быв жадный до знань і жадный до творчості. Йому хотілося попробовати все. І сяк ун потому, коли ся навчив у Празі, ун пішов у творчу дорогу свою велику, дорослу. Ун справді усьо попробовав. Крім того, што ун живописець, ун быв прекрасный графік, експериментатор. Чого варті його експерименти в монотипії? Монотипія — то така техніка, де на матриці малює ся робота, накладає ся папір, отримує ся відбиток. Там є определенні такі правила. Ун відступив від тих правил, робив по-своєму. І не задарь монотипії Манайла Григорій Островський, радянський мистецтвознавець, назвав видатним явищем закарпатської графіки. Художник займався ксилогравюрою ще в молоді роки. Художник займався оформленням книжок, книжкова графіка. Коло 20 видань оформив. Художник Манайло був плакатним графіком. Ун для хорових танцювальних груп робив плакати. Не кажучи про те, що з Андрієм Андрійовичем Коцкою костюми робили.
Костюми, то велика культура.
Так. Манайло, крім того, што быв живописцем, графіком, ун быв монументалістом. Оформив безліч об'єктів. І з тим была і ніша, де мож творити. І в тому монументальному мистецтві Манайло так само мав деякі свої знахідки. Він перший серед монументалістів використав природній бут, камінь у своїх мозаїках монументальних. До речі, усьому сим бутом він у нашій знаменитому нашому ресторані «Скала» він виклав господиню, «Біла леді» так звана, у Ленінграді оформив, оформляв зупинки автобусів, турбази і так далі, і так далі. В монументальному мистецтві. Крім того, він просто подарунок для нас усіх, для закарпатців, для українців, ото, што Манайло робив в декоративно-прикладному мистецтві.
Не мож переоцінити, ож што бы мы тепер робили, кібы Манайло, допустим, не рішив відродити сей стародавній, древній вид народного іскусства гравірування диньок. Розумієш? Мы бы не знали про то. А Манайло десь у 68-му році зачав тото гравірувати, вирощувати, експериментувати. Ясно, што він не робив тото як народні майстри, бо він творча людина, то зовсім інші підходы. Айбо він се нам лишив, і мы тепер про се розказуєме людям, ож сякый быв посуд, сяк ото декоровали. Се лиш у нас на Закарпатті. Ніде на Україні, на території України не є сякого виду народного іскусства.
По картинах Федора Манайла мож ізучати ґеоґрафію края. У його творчости удзеркалила ся ціла епоха 20-го сторіччя, сложна, неоднозначна, противоречива. Він пережив чимало колізій у жизни і тяжкых выпробувань. На пути майстра і радості побідителя, і гіркота невдач. Він пережив злеты й спады, наслаждав ся достигнутым і терзав ся сомненіями. Айбо маестро усе находив у собі духовні силы і духовну мощ протистояти ушыткым выпробуванням і вызовам, і при тому лишати ся мужественным, непоколебимым у своїй творчости.